Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D один S з температурою світла шість тисяч кельвін. Артикул даного комплекту X D один S D нуль вісім. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходиться інструкція з експлуатації, також гарантійний талон і дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп заявлена сорок п'ять ват. На кожній лампі використовується по тридцять потужних світлодіодів. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна з потужним кулером і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа у нас абсолютно ідентична. Колір світла у даних ламп білий, як і заявлено, температура шість тисяч кельвін. Хочу одразу замітити, що е, дані лампи після встановлення е, будь-який автомобіль потрібно фари коригувати і виставляти правильно світлу тіньову межу для того, щоб вони не засліплювали інших водіїв на дорозі, тому як відсвічують надпотужно. Потужність, нагадаю, сорок п'ять ват. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.